І мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав своєму слові живому. Ти людям всім веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Війни. Я бажаю Україні щастя, сили і мужності. Я бажаю Україні здоров'я. Я бажаю щастя, здоров'я і мирного неба. Я бажаю дорослим добра, щастя, мужності.
Я побажаю захисникам вітчизни, які зараз на сході, не зламатися та захищати Україну до останнього.
Я бажаю захисникам вітчизни повернутися живими, бо їх чекає їхня сім'я.
Шановні захисники, я вам бажаю, щоб ви повернулися з гарячих точок живими, здоровими та неушкодженими.
Бажала щирості, терпіння і віри в те, що все буде добре.
Я бажаю своїй батьківщині процвітання, злагоди та миру.
Пережила Україна стільки біди, і ось уже в мирний час ніхто не чекав війни і не думав, що підуть проти нас. Українці вірять серцями, що здолаємо й цю мить. Вогник рідної України в кожному з нас горить.
Шановні дорослі, ми ще діти, ми не все знаємо, але нам здається, що кохання і Мужність і витримка, що віра, щедрість, надія, самовідданість і небайдужість, підтримка і людяність. Це частинки однієї великої перемоги.
Дорогі захисники, вас вітаю.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за сильне і вільне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, ти відчим барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Дорогі люди, давайте зробимо оплески всім тим хлопцям, хто боронить наші кордони, всім тим, хто завдяки ми сьогодні живі, можемо сидіти тут, посміхатися. Пам'ятайте, це дуже важливо. Живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо. Світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати. Я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате. Я благаю, вертайся живим. Блокпости, БТРи, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Дякую! Разом ми зможемо все, головне не втрачати надію. Кожен раз, коли я говорю ці слова, в мене здригається серце, але я вірю. Я хочу, щоб ви вірили. Вертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ці оплески хлопцям. В складні часи нічого приховувати. Ми всі втомилися, втомилися дивитися новини, втомилися втрачати близьких нам людей. І взагалі втомилися говорити про це. Але душа кричить, душа кричить кожного дня. Наступну пісню я буду виконувати вдруге. Це крик моєї душі, і я думаю, це крик наших душ. Отож, хочу жити без війни. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом зможем жити без війни. Хто як не ми, стане пліч-о-пліч тобою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, Руку тримай, я з тобою. Хто як не ми, хто як не ми. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. Досить вже крові, досить, втомила нас безжальна осінь, корупції, схем, брехні, зради досить, ну хто як не ми, всі хочу жити. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід? Не хочу війни. Досить вже, чуєш, досить, для матерів двохсотих досить, над головою градів досить, ну хто як не ми? Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом зможем жити без війни. Хочу жити без війни. Мені здається, тут оплески зайві, тут вже хочеться просто гупотіти ногами. Люди, все буде добре. Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом зможем жити без війни. Дякую. Я знаю, такі пісні дуже важко слухати, дуже важко це сприймати, але, на жаль, це наше сьогодні. І ми повинні знати про це, повинні навчити дітей, як з цим боротися, як не втрачати надію. Я знаю, що спів об'єднує, пісня об'єднує, музика об'єднує. Я вірю в це. Давайте трохи поспіваємо разом зі мною. Можемо? Голосно, щоб просто добро нас почуло і прийшло на нашу землю. Готові? Все просто. Вау, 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 вау. Ваша черга.
А ще голосніше і вау, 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 вау. А ви? Дякую. Мети своєї досягнемо, єднаймось, ще далеко йти. Дивлюся вгору, там у небі надії, віри, два птахи, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. Приготувалися? Вау, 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 вау. Тепер ви? Важким є шлях до перемоги, який ми мусимо пройти та подолати перешкоди, пліч-о-пліч разом я і ти, я і ти. За сонцем небом я і ти, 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 і вау, вау, голосніше. Вау, вау. Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, підіймемо догори. Є, жовто-сині прапори, рідні свої кольори, підіймемо догори. Є, я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. І давайте ще раз. Дякую. Вау, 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 вау. Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, підіймемо догори. Я пишаюся тим, що українка. Дякую вам, люди, за тепло, добро і взагалі за все-все-все.
Неважливо, на якій мові пісня, якщо вона про мир. Мир всем. Станцуем? Да? Давайте все поднимем правую руку вверх. Дети, выходите к нам. Я же вижу, что вы прячетесь. Выходите к нам! Давай, давай! Мир всем! Хочу пожелать света бесконечного, мир всем. Давайте, давайте! Доброго, теплого, вечного мир всем. Пусть сердце весна, а не кончается с миром внутри тебя. С миром внутри тебя все начинается. Друг, послушай, солнечный свет мою греет душу, я поделюсь светом и с тобой. Время пришло отпустить, взлететь. Мне так хочется петь о любви, о искренней, большой, настоящий мир всем, всем. Хочу пожелать света бесконечного, мир всем, да? Доброго, теплого, вечного мир всем. Пусть в сердце весна, а не кончается с миром внутри тебя. С миром внутри тебя все начинается. Мир, мир, мир всем. Давайте попробуем все вместе. Два простых слова. И мир, мир, мир всем. Мир, мир, мир всем. С мира внутри тебя, с мира внутри тебя все начинается. Береги, что чувствует сердце, чем оно дышит, знай. Впереди новая весна, время пришло отпустить, взлететь. Мне так хочется петь о любви, а искренний, большой, настоящий мир всем. Еще! Хочу пожелать света бесконечного, мир всем. Ну давайте же! Доброго, теплого, вечного мир всем. Пусть сердце весна, а не кончается с мира внутри тебя. С мира внутри тебя все начинается. Дети, давайте обниматься. Идите ко мне, будем обниматься. И вы, дорогие друзья, не забывайте обниматься, это очень важно. Это тепло. Мир всем. Хочу пожелать света бесконечного.
Доброго, теплого, вечного мир всем! Пусть в сердце весна, а не кончается с мира внутри тебя. С мира внутри тебя все начинается. Мир, мир, мир всем! Приготовились? И мир, мир, мир всем! Мир, мир, мир всем! С мира внутри тебя, с мира внутри тебя все начинается. Спасибо вам, люди, спасибо за тепло.
Світлана Тарабарова!
Спасибо, что дарите такие минуты жизни. Я желаю вам от чистого сердца, веры. И держитесь вместе, не унывайте, все будет хорошо. До свидания! Томаш Лукач был со мной. Спасибо, спасибо, друзья, что организовываете, что помогаете, что не остаетесь равнодушными.
Дякуємо. Дякуємо дуже.
До свидания!
Дякую, дякую дуже, Світлана. Я вам хочу сказати, що ви були присутні при народженні зовсім нового номеру, тому що то, що вийшли діти, це була імпровізація чистої води. Світлана їх надихнула, і вони зробили це разом. Я вас дуже прошу, подаруйте оплески і нашому колективу, юним артистам, ансамблю сучасної хореографії «Фламінго» і, звичайно, Світлані Тарабаровій. І, мабуть, кожен з вас знає, що це світле